Сьогодні наша церква вшановує пам'ять священномученика Йосафата Кунцевича. З дитинства Йосафат мав особливу любов до Бога. Він не просто знав усі церковні молитви на пам'ять, його серце горіло бажанням жити за Божими заповідями і допомагати іншим віднайти свій духовний шлях. Проте одна річ для нього була важливішою понад усе – це єдність. Як зазначалося в одному із відео, яке ви можете переглянути на нашій сторінці, святого Йосафата називали душехватом. Передусім через те, що він зумів навернути у лоно католицької церкви багато нез'єднаних християн. Єдність була гаслом його життя, єдність була причиною його мученицької смерті. Святий Йосафат Кунцевич своєю мученицькою смертю привів до з'єднання більше людей, ніж своєю тяжкою працею за життя. Терпеливість, любов, праця, жертвенність та вірність Богові є запорукою і нашої святості. Прямуймо до неї, дивлячись на славу і світлу постать великого українця, постать святого Йосафата Кунцевича.